Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Починаю другу частину відео з троянди Єва Starlet Rose, витка троянда. Цього року я заплела отак опору навколо, і вона розкинулась приблизно на метра два з половиною, мабуть. Отак. І аж до верху. Перший рік вона так багато наросла. Бо того року я обрізала дуже коротко її, тому що вона була хвора. Багато троянд було хворих після зими. І я добре-добре так обрізала її. Вже погнала вона багато новеньких пагонів. Ось, ось новенький, ось, ну, дуже багато. Вона гонить багато-багато нових пагонів. Виглядає дуже гарно. Прямо хочеться з усіх боків її обдивлятися. Так, ще з цього боку покажу вам. Прикраса така гарна, можна посадити і під альтанку, і під паркан, і біля дому зробити опору біля стіни дому. Дуже гарно. Море квітів просто. І теж вона знизу і доверху заквітнена. Так само, як і троянда Світ Силуета. Ось вона зверху. Так само, але вона вже потрохи відквітає ось. Китиця відквітає і ця. Але ще є ось пуп'янки. Аромат стоїть такий. Єва, здається, не ароматна, а от світ силуета, в неї трошки аромат є. Такий ніжний-ніжний, відчутно навіть на відстані. Ніжна трояндочка. І ось цю троянду, як і Єву, можна обкрутити навколо опори якоїсь, зробити форму, яку хочеш. Барок. Барок багато вже відквітувала, посипалась, але залишки ще є. І підійшла показати, що вона ось теж хворіє. Бачите, отаке, отаке листячко. От, теж захворіла. Тут багато вологи було, і вона почала жовтіти. Отак.
Як гарно роз... рослись молодила і очітки зараз зовсім по-іншому виглядають. Діточок подавали вже. Цікаві рослинки, не примхливі, а прикрашають, можна прикрасити, ну, який хочеш куточок, і на сходинках поставити, і не потребують поливу частого. Дуже гарні. Будуть квітувати скоро хосточки. А Вільям Моріс розкинувся на два метри. Теж не підв'язаний. І ось, бачите, якщо не підв'язана, ось гілочки дві вже зламані. Так, шкода. Не встигаю. Цей квітник виглядає отак зараз. І по порядку Констанс на штамбі вже майже відквітувала. Можна обрізати. А тут Луна Трендсеттер. Це спрейка. І поряд з нею, ось вони поруч ростуть, Кінг Георг. Теж спрейка. І така помпончики в неї, такі трояндочки. Квіточки, помпончики. Ось вона починає розкривати їх. Ось. Тут підлізу, зараз покажу вам ось. Невеличка така трояндочка, десь сантиметрів, ну, шістдесят, може п'ятдесят-шістдесят. Небагато. Це троянда Світ Каталіна від Олени Тур. Вже починає теж деякі ось. Потрібно зривати, тому що буде загнивати. І може розпочатися ботритис. Вона, бачите, не сипеться, а ось вони висихають і тримаються на кущі.
Ніжна троянда, дуже ніжна. І цікаві пуп'янки, майже круглі такі. Там Констанс, другий кущик, та, що кущова в мене, ніжна красуня. Джаліта ось-ось розкриється. А подивіться, яка гарна Сюрір де Довіль, яка квітка, які відтінки, переливи. Розквітає такого приємного ягідного кольору, ледь помітна серединка, трошки помаранчева, і потім вона розкривається от в таку красивезну квіточку. А згодом стає ось така. Ну, дуже гарна вона. Одна гілочка, ось, подивіться, китиця яка. Можна побачити всі етапи від пуп'янка, більше розкритий, напіврозпуск. Гарна трояндочка. З ростом вона десь зараз метр десять, мабуть, має. Міябі. Міябі. Показати вам ось. Ось він тільки починає розпускатися. Ось напіврозпуск. Така гірчична серединка в нього. Гарний такий бутон. Тут пелюсточки теж притрушені, наче гірчичкою так всередині.
Потім вигоряє, стає світліша, але все одно гарна. Принцеса Майя. Тут дві принцеси поряд ростуть. Принцеса Міюкі, ось це. Теж вона зарано так розквітла і вже зовсім мало залишилось квіточок. Я ж кажу, що я все прозівала, прогавила з цим, з рибками, з, з ставочками. Принцеса Міюкі. Білосніжна квіточка. Білосніжна. Ніякого відтіночку немає, нічого. А принцеса Майя, вона така молочного кольору, серединка трохи таким вершковим віддає, трошки жовтеньким, наче. Ось так виглядає пуп'янок. Це я пересадила цього року навесні Агнес Шилігер з овального сюди. І бачу, що тут вона почуває себе набагато краще. Вона не витягується, в неї такі стали гілочки тримаються, бо там вона лягала, приходилось підв'язувати постійно. Ну, поки що я задоволена. Добре, що я поміняла її місце. Ароматна трояндочка. Пурблонд. Пурблонд тільки розкрився. Я так думаю, що він і мене дочекається, бо він дуже довго тримає квіточку. Якщо не буде дощів таких затяжних, то він довго тримає квіточку. І Victorian Bright. Так само довго-довго тримає квіточку. Це зрізочні сорти.
А тут два кущика поряд від Олени Тур. І як це вийшло, що я переплутала назви, таблички. І десь у якомусь відео я навіть казала, що це Paradise Beach, а це ось Paradise Beach. Переплутані таблички, я так і прочитала. А ось це PinkBlossom. А я ще думаю, ну чому ж PinkBlossom зовсім не pink? Ну, вона якби рожева, але ну, не можна сказати, що це pink. А скоріше, от Paradise Beach підходить назва. Paradise Beach. Блідорожева така. І цікавий дуже рожевий, приємний такий пудровий, я б сказала, пудра, от так, пудровий колір. Раніше, я пам'ятаю, у мами така була сипуча пудра, ну, іншої не було. І ось такого кольору вона була. Ці квіточки вже, бачите, вони відцвіли, але вона так і буде триматися. Тільки зрізати потрібно. Ну, бо отак от зривати. І PinkBlossom. Ось така маленька спреєчка. Подивіться, які цікаві пелюстки в неї. Оці захисні зеленого кольору. І так здалеку здається, що це оці, при, як вони правильно називаються, прилисники. Не пам'ятаю. Подивіться. Ну, цікава така, наче квітка у квітці. Така куля у квітці. Ось така вона потім стає, бачите, такого кольору. Це PinkBlossom. І тут теж від Олени Тур квіточка Імеджі. Вона повище цих квіточок. Гарна махрова, набита, яскраво помаранчевого кольору серединка в неї. І теж, наче такого пудрового кольору реверс, зовнішні пелюстки. А серединка яскрава, яскрава рожева.
Цього року полунички багато дає врожай. Ну, як багато, нам, нам вдвох вистачає. Але бачу, що ось деякі пропали, засохли. Ось там, там щось або під'їло. Не знаю. Ось така полуничка, бачите? Немаленька, так скажемо. Смакота. Помідорки вже квітують. Теж все було заліплене е, попелицею. Тут один сорт. Щось чоловік, здається, роднічок взяв, чи як він там називався. Не знаю, послала на ринок, він приніс мені цей роднічок. А це, назву я не пам'ятаю, це я сама сіяла. Ці ми вже їмо, десь тиждень, мабуть. Вчора обірвала і обробила. Немає що показати вам, тому що все обірвала. Обробила так, щоб не хворіли, поки ми приїдемо. Лохина один сорт вже дає врожай. Вже можна. Навіть сипеться. Ну, це вже дівчата будуть їсти. Я тільки спробую. Може, нам оця залишиться. Оця пізня. Тут помідорки теж. М-м, помідорки вже є. Дивіться. Це добре. А малинка, подивіться, яка в нас цього року малина. Шикарна просто. Це не ремонтантна, це звичайна малина, але її стільки багато всипано просто стіна малини. Ремонтантна є, але щось вона прихворіла. Може, тому що чоловік отут раундапом маже, бо звідти від сусідки постійно повзе оця вишня, слива, дичка. Ну і як з нею боротися? Бачите, вже малинка є. Ну, піду чоловіка пригощу. Перша малинка.
Ну так, перша вже є. Ну, а ця красуня, просто красуня, немає слів. Може, ми ще встигнемо приїхати і щось застанемо тут. Але дівчата об'їдяться, мабуть, <laughs> малинкою. На здоров'я їм. Троянда французьке плаття. Подобаються такі кольори. І не рожева, і не бускова, а якийсь такий колір холодний рожевий і кавова серединка. Єдине, що потрібно опора їй. Тут опори як такої немає, тільки два он, бамбукові палки я встромила. Ну і все, отак вона і тримається, бідненька. Але росте і радує. Пале Рояль. Обожнюю цю троянду. Я її просто обожнюю. Яка вона величезна, яка вона ніжна, яка вона красива. Яка вона тендітна така прямо, ну як наречена. Ось так я її до паркану притягнула. От хтось в мене питав, яку троянду підсадити до Eden Rose. От мені здається, оце поєднання Eden Rose і Palais Royal – це просто ідеальне поєднання. Кращого, мабуть, немає. Ну, ще є цикламен. Можна ще цикламен, мабуть. Дивіться, яка красота, просто шикарна троянда. Оці бутони слонової кістки. Шикарнюча троянда. Це вона другий рік. О, бачу, тут до неї проліз клематіс. Ну і нехай. Нехай вони подружаться, може. Вчора обробила і у сусідки ці сливи її, вони всі обли... обліплені були попелицею, і воно звідти пішло до нас. Тому що ми ж обробляємо кожен раз і профілактично, а тут було все заліплено, то я обробила так хоч край, скільки могла дістати, то обробила їй, щоб не сипалось сюди. Пінк Гент.
Розцвів, але бачу, що попікся. Він пізній, і пізні півонії в нас, мабуть, не потрібно саджати, тому що вони печуться вже. В нас вже спека, все. От так само Ельза Сас. Я так її чекала, цю красуню. Ну ось. Це тільки розкрилося, то можна хоч помилуватися трошечки. Ельза Сас. Потрібно її прибирати звідси. Десь, може, у затінок. І тут поруч Spirit of Freedom. Теж люблю цю троянду. Дуже її люблю. Хоча вона і така капризуля, якщо дощі затяжні, то вона може загнивати, не розкриватися. А от як суха погода, то вона просто шикардосна. Дуже гарна. От і гілочки стоять, і нічого не загниває. Вона тут стоїть в опорі, тому вона більш-менш так не розкидається. Ось опора, така сама, як у Вільяма Моріса. Але Вільяму це не заважило розкинутися. Потрібно все одно притягувати його до опори. Ось з цього боку покажу вам ще принцеса Міюкі. Дуже вдало я зайшла, і вона прямо на мене дивиться. Гарно. І на цій троянді я теж буду завершувати своє відео. До наступної зустрічі. Це Одіссей. Останні залишились ось ще. І все, можна вже обрізати оце все. І троянда. Так, зайду, щоб мене не було видно. Трояндочка Tsumugi японської селекції. Дуже гарна троянда. Довго тримає квіточку, довго квітує, ароматна, приємний ніжний колір в неї.
Теж такий рожевий пудровий. Запала я на цей колір. Бачите, в мене багато троянд з таким відтінком. Взагалі люблю ніжні троянди. Яскраві не дуже люблю, але вони все одно в мене є яскраві. Іноді хочеться і яскравенького чогось. Отак. Ну, як же вона гарно виглядає. Подивіться. Кожна квіточка по-своєму красива. Приїду, вже все, мабуть, буде посипане. Ну, нічого. Приїду, обріжу. А може, кума приїде, прийде та обріже мені. Краса. Цумугі. Троянда японської селекції Цумугі. Все, дорогі мої, дякую вам всім за підтримку мого каналу. Я вклалась в дві частини. Швиденько пробіглась. Хотілося все показати вам. Бережіть себе, не ігноруйте тривоги, бо москалі бісяться останній час. Ну, тому що їм прилітає від нас, то й нехай знають, як воно, як ми живемо. От. Бажаю всім гарного дня. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, побажання і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Боже, як хочеться, щоб вони приїхали всі живі і неушкоджені, і щоб більше вони не приїжджали, отак ми не зустрічали їх на щиті, бо це важко. Слава Україні і всім героям слави! До зустрічі, друзі!